Так, друзі, привіт. Що ви запустилися? Ми зараз на центральному ринку, на базарі полтавському. Вон я коня пристібнув. Кстати, возле нового маркетопта. Ну мені треба срочно сир. І в супермаркетах я його не можу купити. Хочеться адигейського. Я на базарі вже не був неділі дві, а може й три. Так що і 40% заряду на батареї, що я можу на грудаку вас понести. Ну давайте на свій страх і риск пройдемося трошки по базару. Так, дивіться, ринок. У нас цікаве тупо это, тупо сир. Ми зараз сир возьмемо, трошки пробіжимося, просто прогуляємося, глянемо, чи нічого тут не змінилося. Ну, є вона на місці, це таке. А де мій захист? Ага, захист. Я без захисту. Як завжди все. А ну, зараз ми. Кошелёк. Кошель. Та щоб телефон не достав. Одні ціни таке. Вже закрито, багато робить до 2 часов. Окей, ми зараз. Та сир куплю, щоб сюди не потикатися. Фу, який штир. Зараз, щоб жіночку не знімати. Опа. Можна адигейського четвертинку по 225. Те, що нас цікаве, те є. Остальне нам не потрібно. І карта буде оплата. 37, шостка. 90.
112.
Ага. Так, есть. Дякую. Так, друзі, есть контакт. Есть контакт. Так. Угу. Короче, захотілося чипсів, взяв, розпакував чипси. Так. Тетя вже яйця собирає.
Та що я вже останній раз підійшов, вона трошки на мене наїхала, що я знімаю. Ну, як завжди, вже, якщо хочете попасти на базар, то йдіть бажано до 2 часів. Ціни я не хочу спрашувати, мене нічого не цікаво. Ось, кіт мене цікавий, дикий красавчик. Та чого ти тікаєш, я ж тебе не буду трогати. 63,
Не лякайся, я зовсім.
потому що, поняли, покупців нема, тільки одні продавці. І вони, я не думаю, що дуже любезні. Так ще хотілося вам трошки это. Ладно, ковбаса теж не цікава. Так, то охоронець. 15 третього. І дивіться, як багато ще сала, м'яса продається. Тобто видно, що в людей нема торговлі. Тобто кінець дня. Я думав, може, мандарину глянуть. Кінець дня, а вони ще до сих пор торгують і в них все лежить. Тобто це означає те, що нема в людей торговлі. І вони дуже злі, це стопудово. Кстати, о, тут можна... Так, тихо, тихо. Тут є туалет, можна розкошелитися і зайти. І узнаємо, що почем, да? Ой, тут вообще я запізно. А если ми так прошнирим, просто подивимося. Просто така погода гарна. Хочеться і хочеться бродити. Це я тут покупав в прошлый раз непоганий балик. Но в мене є ковбаси, балабаси. Та дякую, нічого не треба, бо. Нічого не треба, дякую. Щоб ви не в холосту не відкривали окно. То я просто на ціну гляну, те, що мене цікаво. Таке наплів щось.
Завтра не буде.
Ковбаси, балабаси.
І дві палички.
Я ж сир узяв. Ну, сир, Звенигора. Оце такі кусочками.
Ага, слухайте, а ну мені,
Тільки не пам'ятаю, яка ціна.
узнати, скільки одна паличка, бо одну
Можна купити у нас по місту на Половках. Прикиньте, я на корточках вообще.
по 60 гривень, да?
Типа молиться сів.
Ну, в общем, 60.
Бачите, пустота, надо приезжать с утра. Я следующий раз, короче, следующий раз виберу момент, буде настроєння на страну. Та дякую, нічого не надо. Буде настроєння, я приїду пораньше, і тоді ми з вами Трішки походимо. З'їмо цей сир, доїм я ту ковбасу і приїдемо знову за сиром. І хочу я там на той точці, де раніше була заря, попробувати ковбаску там, типа президентської. Оце вам такий центральний ринок після 2 часів. Уже нікого нема. Тільки я шукаю пригод на свою дупу. Ілі нахитнуться, щось поламати. Щас обідемо трошки. Цін я не хочу спрашувати. Бо я ж говорю, в кінці люди, мені кажуть, такі агресивні.
Що?
Агресивніші, чим спочатку. Що, хоче поборотися чи що? Це вже охоронці, походу, не находять, розганяють людей. Вас не цікаво, дивіться, горох, гірчиця. Це все на розвес. Це, походу, дешевше, ніж в пакетах. Ладно. Так, друзі, хочеться трошки заряду. А хоча я зараз по старинке акумулятор прицеплю. І все буде чики-бабуні. Так, зараз на голову капати. Де ціна? Тут не що, по 20 гривень? Чи що це? 7 гривень. 7 гривень. А ну зараз, секунду. Окей, нормально. Так, друзі, коротеньке відео. Продукти Комарка. Весна. Весела долина. Зараз я буду йти в туалет. Давайте якісь рекламні эти. Ну воно все без цін. Тут, короче, продаються комбікорми різні, ну їх вже заносять. Уже пізно, пізно. Ну, кого цікаво, дивіться, всякі. Це, наверно, я взагалі не шарю, що це. Це, наверно, кормить ваших курей, свиней, корів. Короче, хрокусів. А, і котів, зайців.
Собі можна.
Не виключайся, я тільки скупиш. Не видно цей хуторок.
Сколько?
А з десяток можна?
Да.
Кстати, яйця недорогі, ви поняли? Прикольна ціна. Так, ладно. Цинкуються на мене. Коротше, треба ходити, як багато людей. Тоді менше на вас внимание обращают внимание.
Ладно, прийду, прийдемо домой.
Так, друзі, сейчас прощаемся, встречаемся в следующей серии. Це я вже круг пошани роблю. Встречаемся в следующей серии
Як тобі подобається?
Маркетопті, да?
Пішком?
Що це продам? Куплю. Здаємо в оренду. Можете свою точку тут відкрити, кстати. Продам, бачите? Якусь продавати тут шаурму або якісь гарячі обіди. А ну що почем? Компот, сок. Бачите, гарячі страви, холодні страви. Так, надо валить. Так, ну що, не забудьте підписатися, поставити лайк. Побачимося в наступних серіях. Може, щось вам ще цікаве зніму. Так що давайте, давайте. Пока-пока.